З табуретом через Гімалаї саме цю кінотрилогію мали можливість подивитися житомиряни. Фільми унікальні тим, що жодних сценаріїв написано не було. Молоді люди, подорожуючи світом, просто знімали своє життя під час мандрівок, яке відобразили у серії художньо-документальних фільмів. Чотири експедиції, які тривали 6 років – Тибет, Гімалаї, Китай, Монголія та інші країни світу. Їхня мета – подорожуючи, дійти до берегу чергового океану і встановити там табурет.
Але насправді забрала 6 років мого життя. За цей час дуже сильно моє життя змінилося. Я залишив свій бізнес, кінобізнес, кіностудію і переїхав жити в ліс. У мене народилося двоє дітей. І я дуже задоволений.
Леонід Кантер за фахом режисер. Якось розмовляючи з друзями, він вирішив, що нема нічого неможливого. Таким чином народилася ідея подорожей. Автостоп, потяги, верблюди, мотоцикли, літаки або ж і просто пішки. Мета – перетнути кордон чергової країни і дістатися до берегів океану. Під час подорожей мандрівники спілкувалися з місцевими жителями, співали разом з ними, посеред головних майданів населених пунктів показували виставу, яка зазвичай привертала увагу перехожих. Адже не кожен зможе покинути все і податися вивчати побут, звичаї різних народів під час мандрівки.
Було все більше випадкових людей, назвемо так, тобто котрі приєднувалися просто тому, що вони дізналися про ці всі експедиції, приєднувалися, ми знайомилися перед експедицією, починали підготовку, яка тривала часом ось півроку.
Маленька Патагонія, молодша дочка у родині Кантерів, носить ім'я землі, на якій народилася.
Старшу звуть Магдалена, а молодшу звуть Патагонія. Молодшу ми назвали в честь тієї землі, де вона народилася. Коли ми порахували, якби коли будуть пологи, от виявилося, що якраз десь під кінець проєкту.
Поки що родина мандрівників веде осілий спосіб життя. Чекають, коли підросте молодша дочка, аби обох Магдалену та Патагонію взяти з собою у наступну подорож. Крім того, Кантери працюють над новим проектом – відновлення стародавніх традицій. Вони оселилися у маленькому закинутому селі на півночі України, де організовують фестивалі, під час яких люди знайомляться з самобутніми традиціями нашого народу.